Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 14 жовтня. Проживаю я на півдні Вінниччини. Сьогодні 5 градусів тепла було. Зранку дуже сильний туман. І я хочу вам показати різницю підщепи для персиків, аличі і абрикоса, жерделі. На даному дереві хочу показати, це PF13 Lucky, привитий на аличі. Отакий має підщепа і прищепа, розмір, діаметр. Таке дерево висотою 2,5 метра. Так, в той самий час, як я прививав те деревце на аличі, я тут 4 даного сорта привив на жердель. От, дивіться, яка сумісність. 40 сантиметрів. От приріст. Один рік, щось там чуть-чуть, другий рік, третій і от четвертий. Як можна визначити, чи привите на абрикосі на жерделі, раніше скидає листя. Це, що на жерделі вже скидає листя, можна бачити на землі. Те, що на аличі, ще листя, деяке, звісно, падає, але все листя на дереві. Так. Далі. Сорт фламінго більш-менш приживається, звісно, дуже важко, але дуже смачні плоди, мені подобаються. Насичений мускат, такий кісточка віддається, прямо мені подобається цей смак. От привите на абрикосі, жерделі, можете бачити, яке листя. І так, а сюди пройду. От. І на аличі, яка сила росту. І яке дерево в діаметрі, подивіться. Це вже настояще, можна сказати, дерево. І на жерделі 1,80 м. Сумісне, але не дуже. А зараз покажу. Так, це у нас персик. Це Т3. Да, наче Т3. От привиті на аличі дерево 3,5 метри, потужне все. І на абрикосі. Можете бачити різницю, як я таку відійду, щоб було добре видно, як скидає листя. От.
Вже все скидає листя раніше. Хоча плоди дозрівають пізніше, ніж на аличі. На тиждень так само. На аличі і на абрикосі. На абрикосі плоди дозрівають на тиждень пізніше, ніж на аличі. Так, вже так не буду вимикатися і ще покажу. Так само от ще є світледі. 3 роки. От один рік поросло, другий рік і от третій рік. Можете бачити гарно. 3 см приріст у рік. Дає отак. Перевіряю сумісність дерев. В частності персиків і нектаринів. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Не старайтеся прививати на жердель. Краще або на Пуму Селект, або на аличу. З аличою взагалі проблем немає. Все росте добре, потужно. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.